Один із пунктів мирного плану президента України – визволення заручників, і він дійсно виконується. За час дії так званого режиму припинення вогню додому з полону бойовиків повернулися більше тисячі українців. Таку цифру озвучив сам Петро Порошенко. Як нашим військовим вдається знайти спільну мову з терористами і домовитись з ними про обмін, дивіться далі.
Ось так бойовики ДНР та ЛНР принижують військовополонених.
<laughs> Национальная гвардия, не друг ты мне и не брат, скотина. Национальная гвардия только по выбору. Есть подразделение Моторолы, мы вас там расхерячили по полной программе. Почему вы такие трусы и скоты в ближнем бою? Почему вы все время убегаете, а потом пытаетесь расстреливать нас издали? А когда не получается, вы ищете себе оправдание о том, что здесь якобы чеченцы, русские войска, кто-то еще. Почему вы такие тупые? Ответьте.
Тим часом у Женевській конвенції чітко зазначено, що з особами, які опинилися у полоні, поводяться за будь-яких обставин гуманно, без будь-якої дискримінації за ознаками раси, кольору шкіри, релігії, вірування чи статі. Нещодавно нашим військовим вдалося визволити п'ятьох заручників, яких утримували бойовики: майора Олександра Бовтиша, старшину Сергія Біляєва, солдатів Івана Петрика, Івана Цвяха, Василя Пелиша. Терористи до полонених ставляться жорстоко. Серед бранців є жінка-медик і навіть 60-літній священник. Нелюди зірвали з нього хрест та кинули додолу. Сказали, якщо піднімеш, не житимеш.
Ну, с нас посрывали, не, тут есть, с меня срывали, с нас посрывали, вот так бросали перед нами, говорили, они вам больше не понадобятся.
Терористам закон не писаний, у них свої уявлення про порядок та справедливість.
Так называемым ополчением Донбасса было заключено перемирие. Но некоторые полевые командиры, не так называемые боевики, а немногие отказались. Сказали, типа, мы не подчиняемся тем властям, которые сейчас у верхушки ДНР. Поэтому нас обстреливают. Недавно выезжали, забирали пацанов двухсотых и трехсотых. Тяжелых. Без рук, без ног, без голов.
Не менш жорстокі і російські військові. Ось що українському офіцерові, який займається поверненням наших бійців із полону, розповів російський медик.
Його командування дало команду уничтожити цю колону. Ну, а друге, то, що мене взагалі поразило, коротше, була команда йому добити всіх ранених і полонених, які залишилися. Він каже, я добивати цього, я цього робити не буду, говорю, товарищ полковник, якщо хотите, делайте це самі. Я ну, виключив радіостанцію. От. Ну, він тоді забрав цих всіх полонених, там такий, типу, ров був такий виритий, типу, для укриття. Туди всіх посадили поранених і полонених. І приїхав, каже, якийсь доктор на транспортері переднього краю. Він попросив у нього, щоб дати першу медичну допомогу, говорить, кого хто тяжелий, типу, просто вивезти. Ну, то він, я дав добро, що він там, ми з ним теж пообщались, нормально все поговорили, коротше, і він це все зробив.
Всі види вбивств, завдання каліцтва, жорстоке поводження і тортури полонених також заборонені. Та російські військові переконані, їм мають завдячувати лише за те, що повернули наших бійців живими, і неважливо, у якому стані.
Раны не ухоженные, не перевязанные, не обработанные, так что предстоит долгое лечение.
Сколько по времени этим ранам уже?
Со слов больных и раненых, порядка 20-25 дней.
Психологічні травми у таких бійців затягуватимуться ще довго. Тому потрібно вести перемовини і повертати українських військових назад. За різними даними, на сході бойовики утримують від 500 до 1000 полонених. За останні 2 тижні вдалося звільнити більше 400 осіб та повернути родичам тіла 123 загиблих. Загалом цифра звільнених із полону перевищує 1000. Із них 680 за сприяння фахівців Міжвідомчого центру допомоги родинам при СБУ.
Ми, звичайно, хотіли би, щоб процес звільнення, процес повернення людей до своїх домівок, до своїх рідних, близьких тривав швидше і проходив швидше. На жаль, ми стикаємося з небажанням представників так званих самопроголошених республік ДНР і ЛНР працювати на те, щоб був виконаний принцип і домовленість, якої було досягнуто у Мінську, коли мова йшла про те, що передача буде здійснена за принципом чи за моделлю всіх на всіх.
На початку АТО силовикам вдавалося міняти одного нашого на 20 бойовиків. Та з найманцями ставало дедалі важче знаходити спільну мову. Перемовини тривають, проте ДНРівці постійно змінюють умови. Випускають не всіх, неохоче відпускають офіцерів-професіоналів, зокрема розвідників та снайперів, а також бійців добровольчих батальйонів.
Там бал правлять росіяни, і ми це добре розуміємо, а наші у них на підтанцовках. Тому, звичайно, з іншого боку, Росія ніколи не визнавала факт агресії проти України, факт війни. Тому є, звичайно, співробітники ГРУ, ФСБ, які опікуються цими питаннями, ми про це добре знаємо. Але ми намагаємося, як я вже сказав, дійти до кожної людини. Для нас це головний принцип. Ми дуже добре розуміємо той біль, ті сльози, з якими до нас часто приходять мами, жінки, сестри, батьки, родичі тих, кого вони сьогодні не можуть знайти, хто сьогодні знаходиться в руках бандитів.
Щоб контактувати з терористами, потрібен неабиякий хист. Як вже засвідчила практика, представники ОБСЄ здебільшого лише підтверджують факти обміну.
Фамилия, имя, отчество назвали свои, быстренько.
Кулинич.
Следующий.
Сарай. Следующий. Сарай. Следующий. Они или не они? Кто проверяет? Кто проверяет? Они или не они? Быстрее. Они?
Все, поехали.
Все, за укрытие. Вот клиент.
Робити ж реальні кроки доводиться силовикам. Військовослужбовець Збройних сил України Микола Гордієнко вже не один раз опинявся у лігві терористів. Ризикуючи своїм життям, рятує інші. За перший раз йому вдалося вивести 158 бранців.
З них 43 поранених і 12 вбитих. В основному всі згорівші були, всі, хто з техніки, хто на техніці був, хто в БМП, в машинах, то всі згорівші. А так, таких просто вбитих я не бачив, без таких сильних пошкоджень. В основному тих були такі, попадались люди, що навіть узнати не можна.
На перемовини ДНРівці йдуть неохоче. Обмінюють одного терориста на одного українця. Інколи можуть висунути інший ультиматум. Психологічна напруга надзвичайно висока. Коли наші представники їдуть на території, захоплені російськими військами, очікувати можна всього. Озброєні найманці, чечени та козаки всіляко намагаються спровокувати сутичку. Та досвідчені офіцери знають, як діяти. Адже від їхнього слова, а інколи і погляду, залежать людські долі.